Він міг працювати рятувальником, але пішов у розвідники. Далі ми розкажемо про ветерана війни родом із Чернігівщини Армена Гарибяна. Після важкого поранення чоловік відновлювався у Вінниці. Аби привести себе в форму, почав займатися професійними видами спорту.
Жим лежачи, сидячи і стоячи, а ще підтягування та віджимання на брусах. Усе це і не тільки ветеран Армен Гарибян робить із протезом стопи та множинними пораненнями рук та грудної клітини. Розповідає, що під час строкової служби в повітряно-десантних військах запам'ятав три слова, які стали для нього девізом по життю – сила, відвага та честь.
Якщо я за собою 10 загарбників нашої країни не уничтожу, то я зробив неправильне не так. Я не жалію ні сколечки, якщо все повернути назад, так би само би і зробив би.
Поранення боєць дістав під час контрнаступу на Запорізькому напрямку.
Я був командир відділення розвідвзводу. Мій солдат потрапив на міну, коли ми йшли зачищати посадку. І при його евакуації я отримав своє поранення.
Рятуючи побратима, Армен втратив частину стопи та довго лежати на лікарняному ліжку не зміг і почав ходити в спортзал просто на милицях.
Засняли коротеньке відео. Я на цьому відео побачив себе, що я на этом кріслом коляски, і у мене вже таке пузіко велике, і мені це дуже не понравилось, що я з собою роблю.
Минуло кілька місяців, і Армен вже бере участь у змаганнях з адаптивних видів спорту серед ветеранів. Найбільше пишається золотом на всеукраїнських змаганнях «Сильні України», де у складі команди «Вінницькі титани» віджав 60-кілограмову штангу 50 разів. А ще встиг спробувати сили на іграх нескорених. Займається ветеран тричі на тиждень під керівництвом Олега Пакули. Тренер каже, до Армена в нього жодних поблажок.
Після таких травм, як в Армена, ну, зазвичай, ну, в кращому випадку це може бути реабілітація. Але він старається, молодець. Подивимося. Трошки не терпить.
Нині Армен готується до нового етапу змагань «Сильні України», який відбудеться наприкінці серпня у Рівному. Мріє одного дня представляти країну і на Паралімпійських іграх.
Я отримав таку мотивацію, що більше і більше працювати і намагатися бути кращим, і щоб військовослужбовці, котрі попали після поранення, знали, що ми такі ж люди, навіть може ще й краще мотиваційні, чим були до поранення. Все у нас попереду, тільки вперед. Бог нам, як сказав, дав ще один шанс.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.